Говорячи про роботу в натовпі, е- не знаю, чи багато, чи багато з українських журналістів потрапить на війну, тут є ті, які працюють регулярно в таких місцях, але точно всі будуть працювати в натовпі. В нас відбуваються демонстрації, в нас був чемпіонат Європи по футболу, в нас місця масового скупчення людей є завжди, і нам потрібно в них працювати. Є певні поради, є певні ідеї, як це робиться. Те, що я буду розказувати, воно е, дуже частково збігається тим, що казав пан Володимир, і теж ці поради є, наприклад, на сайті International News Safety Institute, а можна подивитися, вони досить універсальні, і думаю, що їх можна знайти, але варто з ними ознайомитися, якщо ви збираєтесь працювати в таких умовах. Перше, з чого ми почнемо? Е, що не варто робити і кому не варто працювати в таких умовах? Найперше, люди, які мають погане здоров'я. Якщо у вас є серйозні проблеми з серцем, якщо у вас є серйозні проблеми, там астма, ще щось, ще щось, ще щось, постарайтеся не йти працювати в ці умови. Я думаю, що завжди знайдеться колега, який краще себе почуває, і він в такій умові може працювати краще. Це перше. Друге, якщо ви є недосвідчений журналіст, на початку на, на, на нашої першої сесії була фраза, що кинути в бій молодих, провірити. Ну, я думаю, що за це треба редакторів звільняти і відправляти під суд. Насправді, в компанії нашій, в Reuters, в бі бі сі, в інших компаніях, а люди, які не мають досвіду, або працюють довший час в складі групи з кимось дуже досвідченим, або проходять спеціальні тренінги, як, які влаштовує, наприклад, Centurion. А ну, в жодному разі, якщо ви є недосвідчений, не йдіть, не йдіть працювати в таких умовах. А, друге, перед тим, як працювати в місцях масових скупчень, постарайтеся розуміти суть того, що відбувається, суть того, що буде відбуватися. Чи це просто якийсь рок-концерт, ми можемо, чи це закрите приміщення, відкрите приміщення. Тобто постарайтесь прорахувати небезпеки, які можуть бути. А за, кожна країна має свої особливості. Наприклад, Туреччина, яка прагне в Євросоюз, а Україна, до речі, Німеччина, Британія. А якщо ви працюєте на акціях, де є демонстранти, є поліція, ви максимум, що з вами трапиться, ви заробите кийком по спині. Від того зазвичай не вмирають. Якщо ви будете працювати в Єгипті чи Пакистані, там зазвичай розгони демонстрацій закінчуються розстрілами з автоматів Калашникова. Тобто дуже добре треба уявляти, що вас чекає. А знати якісь місцеві особливості, знати культурні особливості. Місцеві культурні особливості. Якщо ви працюєте в цій країні, ви їх знаєте. Якщо ви працюєте, наприклад, в мусульманській країні, кожна жінка має дуже добре уявляти, як вести себе, як розмовляти, як вдягатися.
Я не буду зараз на цьому зосереджуватись, бо у нас дуже мало часу, але ви розумієте, що я маю на увазі. Да? Якщо, якщо ти журналістка, не знаю, там українська десь, і на великому мітингу, де є одні чоловіки, ти вирішиш стати і попалити цигарку, то це може закінчитись дуже погано, ніхто тобі не винен. Тобто ці речі треба, треба, треба розуміти. А ще одна річ, домашнє завдання. Якщо ви працюєте в своїй країні, ви, скоріш за все, в темі. Якщо ви їдете в іншу країну працювати, подивіться, не полініться, зараз це дуже легко, все це можна знайти в інтернеті, якісь сюжети, просто сюжети новин з цього місця. Ви будете уявляти, як виглядають демонстранти, як виглядає поліція, що вони кидають, що вони, чим вони стріляють, яка в них зброя, які в них спецзасоби. Тобто ви вже будете їхати більш-менш підготовленим. Найгірше, що з вами може трапитись в якійсь ситуації такій, це непідготовленість, і це коли ситуація різко міняється і ви до неї не готові. А перед тим, як ви вирушаєте на подію, вам треба мати, вам треба знати, що ви робите. Якщо ви пишучий кореспондент, якщо ви фотокореспондент, якщо ви телевізійний кореспондент. Чи треба пишучому кореспонденту залізти в саму середину якоїсь бійки? Підозрюю, що не треба. А чи взагалі пишучому кореспонденту треба лізти в бійку? Може, краще зробити кілька телефонних дзвінків, кілька інтерв'ю, поговорити з людьми, які за це спостерігають, чи поговорити, знайти якогось лідера а, цієї чи іншої групи і поговорити з ним, може навіть по телефону, і, і, і дістати цікаву інформацію, а картинку зробить ваш фотограф? Можливо, я б, наприклад, пішов цим шляхом. А, далі. Перед, перед, якщо знову ж таки у вас є час, перед подією, якщо ви знаєте, що завтра буде відбуватися великий мітинг там на Майдані Незалежності, ви приїхали з Чернівців, ви ніколи не були в Києві. Підіть на цей Майдан Незалежності, подивіться, де буде сцена, де будуть люди, подивіться, якими вулицями можна відійти, подивіться, якими вулицями можна втікати, якщо буде мільйон людей і будуть великі бійки. Подивіться, щоб ви були знайомі з ситуацією. Якщо ви геть в чужій країні, якщо ви дуже погано знаєте місцевість, постарайтесь запам'ятати якийсь лендмарк. Постарайтесь запам'ятати, якщо ви заходите, велика площа. Наприклад, я був е, в Туреччині зараз на, на, на Таксімі. Це величезна площа, це там, не знаю, шість наших майданів, чи десять плюс Гезі парк, плюс ще щось. Якийсь високий будинок, якийсь готель з якоюсь назвою, який буде навіть вночі світитися, коли буде темно. Коли на, на, на цій площі, де, яку будуть захищати, виключать світло, то емблема якогось Шератону, який знаходиться за п'ять кварталів, вона, напевно, що буде світитися. І ви будете знати, що мені приблизно треба йти в той бік, бо це безпечна частина міста. Тобто запам'ятайте всі ці речі, тоді ви будете, у вас не буде паніки, коли, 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 коли почне щось траплятися. Е, друге, ваш одяг.
Дівчат, перш за все, стосується. Е, жодних підборів, жодних туфільок, босоніжечок з відкритими пальчиками, які вам віддавлять е, кованими чоботьми на сто відсотків. Жодної синтетики, жодних колготок. Чому? Тому що я вам зараз покажу картинки, коли все починається спокійно, закінчується коктейлями Молотова. Опік, так як горить синтетика, так не горить нічого. І потім це всі знають. Джинси, котон, туристичні черевики, шерстяні светри без синтетики, футболки, щось, щоб вам було легко бігти, зручно. Майте з собою якийсь дощовичок на випадок, якщо ви застрянете там на цілий день, буде дощ. Майте з собою воду, майте з собою, майте з собою кілька снікерсів, просто щоб не вмерти з голоду, бо подія буде цікава, а вам треба піти перекусити. Тобто майте ці речі, ви маєте бути добре екіпіровані. Е, пізніше я розкажу, бо знову ж таки мало часу, тут є певні... А як виключити? Е, пізніше, як хто захоче, я вам розкажу про ці засоби безпеки. Не всі можуть отримати все, що тут є, але е, елементарні речі. Якщо ви знаєте, що в цій країні, в цій місцевості поліція часто використовує сльозогінний газ, як його використовують в Туреччині, нема сенсу їхати туди чи йти туди без газу, без протигазу, чи якогось респіратора, чи окулярів. Потім про це можна, кому цікаво, я розкажу докладніше. А, друге, ваша техніка, ваше обладнання. Не несіть з собою все. Не несіть з собою важкий штатив, важку камеру, а, сто кабелів на випадок, якщо потім пошлють на прес-конференцію. Несіть стільки, щоб ви могли рухатись і могли тікати. Причому розділіть свій багаж по його цінності. Перше, що я викину, буде штатив. Хоча він дорогий, але то Бог з ним. А друге, що я викину, буде рюкзак з батареями. А, бо в мене одна на камері є, я ще щось встигну зняти. Якщо я вже розумію, що ситуація, про яку пан Володимир говорить, що треба тікати. Третє, що я викину, буде камера. Я витягну з неї карточку і я викину камеру. А, тобто без проблем. Я в своєму житті втратив декілька камер і, ну, по ціні там одна коштувала там, як Mitsubishi Pajero, друга як, як Таврія. Тобто це, це не проблема. Це порівняно з вашим життям, це не, нічого не значить. А, далі, після того, як ви вже добре екіпіровані, ви потрапляєте на місце подій. На місці подій, я вже сказав, ми знайомі з ситуацією, ми знаємо, що і як робити, так? А як нам треба знімати? То, що стосується телеоператорів, то що... А, да, ще один момент. Якщо, якщо у вас є можливість працювати в парі з колегою, це те саме, як займатися дайвінгом. Тобто в дайвінгу взагалі не можна пірнати одному. Е, в нашій роботі ми часто працюємо одні, так складаються обставини. Особливо фотографи, вони взагалі по одному працюють.
Зараз часто ми працюємо як відеожурналісти, телевізійні групи, буває одна людина, є блогери, є журналісти, які працюють просто сам по собі. А в такому разі, якщо ситуація дійсно може бути небезпечною, виглядає, що вона не, не таке буде, старайтесь триматися зі своїми колегами. В місцях масових якихось акцій навряд чи ви отримаєте якийсь такий супер-ексклюзив, який вартий того, щоб ви ризикували своїм життям. Тому, коли ви тримаєтесь в якомусь е, прес-пеку такому, воно а, безпечніше. Чому? По-перше, поліція вже вичислила, де є преса. Якщо захочуть зачистити, вони зачистять. Ну дуже часто вони, в принципі, е, нормально ставляться. В тій же Туреччині я був здивований, наскільки вони добре ставилися до журналістів. Е, тому, коли вони бачать, що ця частина – це десь преса, вони перестають на неї реагувати. Якщо вони бачать одну людину, а тим більше з маленькою камерою, зараз дуже гарні маленькі камери дають дуже хорошу якість, і багато професійних операторів працюють з маленькими камерами. Вони вас легко можуть перепутати за демонстранта, за антиглобаліста, і ви можете постраждати. Тому, от, в принципі, бажано, як або ви працюєте групою двоє людей, і хтось вам прикриває спину, це, в принципі, правило схоже, як, як на війні. А, в солдатів, там, Special Forces і так далі. А якщо хтось просто дивиться за вашою спиною, це краще. Якщо ви працюєте один, тримайтеся десь більш-менш в масі з колегами. Е, п'ятнадцять хвилин, а ти мені обіцяв, що п'ять. А, тепер, точки, з яких ми знімаємо. От, тут зараз буде одне відео, а я спеціально, ну, в мене, в мене, в мене їх є декілька. От, а, як розвиваються події? По-перше, що, що я вам пропоную подивитися тут? Тут іде розвиток подій повністю. І це, це Україна без Кучми, це демонстрація, яка почалась просто як демонстрація, а закінчувалась вона всім, практично штурмом президентської адміністрації, що у відповідь могло закінчитись стріляниною цілком, коктейлями Молотова, підпалами. А можна світло перегасити трохи, бо тут дуже погано видно. От перше, на що я вас е, хочу звернути увагу, як ми працюємо, дуже раджу всім, якщо ви працюєте один, займайте верхню точку. Чим хороша верхня точка? Крім того, що вона безпечніша. Верхня точка вам дає можливість бачити все поле бою. Тут зараз зйомка йде з двох камер. Е, внизу працював Тарас Процюк, зверху працював я. І от загальна картина, її можна отримати тільки зверху. Якщо ви будете працювати внизу, у вас в кадрі буде п'ять-шість людей. Можливо, вас відтиснуть так, що ви взагалі не побачите оцієї сутички. Якщо ви, от зараз пішла камера знизу, з рук. Якщо ви працюєте зверху, ви точно будете мати матеріал. Ви покажете всю картину, всю бійку, всю війну, ви все покажете, як в старі часи полководці стояли на якихось е, пагорбах. Якщо у вас є можливість працювати в дві камери, тоді одна камера досвідчена, Легка, як правило, займає нижню точку, більш серйозна, важка, солідна камера займає верхню, та що з кращою оптикою. І тоді в результаті ми маємо просто шикарну картинку. Нижня камера нам дає клоузапи, нам дає емоції, нам дає перекошені обличчя, нам дає розбиті голови. А верхня камера нам показує всю картину. Ми бачимо, що робиться, ми бачимо, звідки насувається поліція. Ну це про те, що верхня точка може бути часом небезпечна, вас можуть з неї скинути. В даному випадку скидали не журналіста, так що, ну, тобто прес-секретаря. От. А, тобто займайте верхню позицію, де можна. Е, і тепер друга ілюстрація, розвиток подій. Спочатку в нас була демонстрація, спочатку в нас була бійка, зараз в нас починається штурм президентської адміністрації. А сили були невеликі, тому штурму не сталося. У відповідь там охорона не почала стріляти з живої зброї. От, але, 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 але. Тут буде один дуже цікавий момент. Знову ж таки, дивіться, які треба займати місця. Місця треба займати збоку і місця треба займати на підвищенні. А звернете увагу, то, що в нас, що в нас буде відбуватися далі. Далі в нас полетіла цегла, далі в нас полетіло каміння, далі в нас полетіли коктейлі Молотова. Тобто всі речі, про які ми говорили, до яких треба бути готовими, в нас трапилось в один день. Повірте, максимум, на що ми очікували вранці, це те, що буде розгон демонстрації біля пам'ятника Шевченку, біля університету. Цю частину ми вже не перед... вже горить, бачите, да? От, згадайте, що я вам казав про одяг, що треба на ноги вдягати, що треба так далі. От, і далі, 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 далі. Зараз буде один кадр, я вам покажу. І цей кадр просто запам'ятайте, використовуйте природній захист, який є можливість. Я його спеціально е, зробив трошки в сповільненні. А ми не були готові, в нас не було протигазів. Пішов сльозогінний газ, стало дуже погано. Найцікавіше, що поліція не була готова, бо в них теж не було. От. Ну при тому хтось з їхніх же стріляв цими гранатами. Ну, так трапилось. Тобто це, це питання не до нас. От. І вони самі сліпі. Що відбувається, коли у вас немає протигаза? От, бачите, там такий smoking gun, ну, от, який в нього в руках просто вистрілив. Тобто все класно. А що робити, коли у вас немає протигаза, коли у вас немає захисту і почався сльозогінний газ? Негайно виходьте з натовпу. Бо коли... Подивіться, як працює Тарас. Він знайшов точку, якою голову йому прикриває знак дорожній, він стоїть на паркані, сперши, спершись спиною до знаку, до дорожнього знаку. Таким чином він собі захистив голову, він має нормальну стійку, він не впаде, бо він щось вперся, і він дуже бачить точку. Ну от наш друг Сергій Супінський отримав цеглою по голові. От. А це цегла, які кидали. Тобто, а, тут ми бачимо, які можуть бути небезпеки, і ми бачимо, як це треба знімати, і як, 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 як треба робити, який треба використовувати захист, і як, І, і що ми робимо в цій ситуації. От я так розумію, що, мабуть, в мене все по часу.
П'ять хвилин аудиторія тобі додає.
П'ять хвилин мені аудиторія додає. Прекрасно. Тоді знаходимо, а, бо ще одна річ, яка справді важлива. Е, файл, котрий е, Турки, от третій, будь ласка. Так. Тут теж ми дивимося розвиток ситуації. Що ще важливо, коли ми працюємо в таких ситуаціях? Важливо відслідковувати настрій і стан а, натовпу. Натовп живе своїм життям. І він має настрій, так само, як і людина. І варто зрозуміти, коли цей настрій міняється. Це Туреччина, це нормальний день, це вже якийсь там іде п'ятий день, п'ятий день е, вуличних боїв. А, там люди вже якийсь хліб продають, ще щось. От момент, коли все було спокійно, ми бачимо, що люди пов'язують бандани, люди вдягають респіратори. Про що це нам говорить? Да-да-да, сонечко, я тобі перезвоню, да-да-да, сидимо на телефоні, говоримо свою редакцію. Ні, ми бачимо, що забавки закінчились, зараз щось буде починатися. Е, не знаю, чи ви звернули увагу на цей... Може зупинити на секунду, Даша? Е, чи ми звер... зверни назад на, на барикади? Чуть-чуть, чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще, ще назад. На... От! Як зроблені барикади? Барикади зроблені досить розумно. Вони гострими е, частинами парканів поклали їх на цеглу е, в той бік, з якого буде рухатись поліція. Майте на увазі, що якщо вам доведеться тікати, ви мусите знайти якісь дороги, щоб не бігти назустріч цьому, бо вас просто натовп притисне і вас ця штука проколить. Поїхали далі. А таким чином ми починаємо бачити... Наташа. Да. А ми бачимо, що міняється натовп. З'являються хто? З'являються футбольні фанати. Тобто ми так можемо вичислити, судячи з їхніх кричалок, тут звуку немає, але ми розуміємо, що це футбольні фанати. Що означає поява футбольних фанатів? Бійки, сто відсотків. Абсолютно, вони заради того живуть. Це їхній, це їхнє хобі. І тут ми бачимо, коли починає підтягуватись поліція. Це все в хронологічному порядку змонтовано. З'являються прекрасні машини. І народ заводиться все більше. Що буде по... Завжди є якась подія, яка спускає курок. Цією подією в даному випадку були запалені флаєри. Не спрацювало. Поліція не штурмує. Хоча оператори вже вдягнули оце. Це нормальна реакція журналістів. Вони вже почали. Загорівся флаєр, пора вдягати протигаз. Коли не спрацювали флаєри, почались, прийшли траблмейкери, які почали кидати каміння в ці машини. Все, почався розгон. І далі, далі, зараз, ну тут погано, що нема звуку. А тепер ми перейдемо на другу камеру. Другою камерою в даному випадку був я, і це був натовп. І це була тяжча частина роботи. Бо зі спини поліції працювати було простіше, поліція там була дружелюбна. Не в всіх місцях, але там вона ось рушила поліція. Тепер ми переходимо по інший бік барикад.
От. І от ми з траблмейкерами. І тут є найбільша небезпека. Постарайтесь не бути затисненими натовпом і не бути направленим натовпом чи поліцією в якийсь вузький коридор. Я цю ситуацію пропустив. А, ну, просто так трапилось, тому що поліція почала штурмувати з іншого боку, і весь натовп побіжав, побіг разом. От це зараз буде видно. І поліція, поліція заганяла натовп в університетський кампус. Це були сходи, от там їх трохи видно, які йдуть нагору, і вони були вузькі. І це була за останні п'ять років одна з найгірших ситуацій в моїй роботі, тому що трапилось дві речі. Я був з камерою, хоч і не з дуже важкою, зі штативом, я їх не хотів на той момент кидати. От мене натовп затис, я був в протигазі, що було, робило дихання важчим, і я біг з тим всім. І в даному випадку мене збили з ніг, мені вдалося встати, плюс натовп мене ще підняв, і після того ми ще трошки попали під роздачу поліції. Оце теж одна з дуже важливих речей. Постарайтесь ніколи не бути затиснутими в натовп і направленими в якесь вузьке русло, бо це дуже небезпечно. Е, дякую, потім готовий відповісти на питання.
Сергій Каразій, телебачення Reuters, Україна.